Вітаю! З вами команда Баварія Моторс, і ми розпочнемо сьогодні нову рубрику «Що у вашому автомобілі?». Оля, привіт!
Вітаю!
Оля, ми можемо зробити ревізію твого автомобіля?
А вже ж? Це моя улюблена ароматизація салону. Дуже люблю запах східних ароматів, і це мені дуже до вподоби, адже робить навіть атмосферу в салоні дуже святковою. Це моя улюблена термокружка, беру її на тренування, вона дуже зручна та комфортна, та наушники. Заглянемо у відсік для дрібниць. Так, тут у мене книга, яку я досі не дочитала. Також у мене тут блокнот B M W та ручка. На випадок щось записати. Давайте заглянемо у мій міський багажник, тут дуже багато корисних речей. Маю дуже зручний органайзер B M W, який, до речі, купую у Павла в відділі аксесуарів. Це парасолька на всякий випадок. Це засіб для догляду за шкірою. Також очисник скла. Це хімія для гуми. Також серветки.
Ольга, дякую вам за огляд. А, Гарний маєте комплект до будь-якого автомобіля. Будь-який аксесуар ви можете завжди придбати у Баварія Моторс. Чекаємо на вас!
Дякую.